Своєму телеграм-каналі привітала з днем народження екс-віце-президента Владислава Мангера, який відбуває покарання за замовлення вбивства громадської активістки Катерини Гандзюк.
З нею не так.
Після публікації журналісти видання «Чемпіон» звернулися за коментарем щодо цього вітання до Федерації боксу. І з'ясувалося, що прес-аташе Ірина Циганок розмістила дописи тому, що у неї були старі списки, як вона сказала, з днями народження боксерів та функціонерів. І, за її словами, вона нічого про історію Мангера не знала. Це прес-аташе Федерації.
Ну, буває.
Вітальний допис був оперативно видалений. Нагадаю, Катерина Гандзюк із Херсону, вона загинула, ну, померла вона 4 листопада 2018 року, через 3 місяці після того, як невідомий вилив на неї кислоту. У червні 2023 року Владислав Мангер отримав 10 років ув'язнення за організацію вбивства Катерини Гандзюк.
Господи, страшне. Хотілося дещо таке сказати.
Ну, я пам'ятаю цю історію, але це жахливо.
Та всі пам'ятають. Це страшні кадри були того, в якому стані була Катерина. В стані була Катерина Гандзюк. А вибач за ейджизм тут, прес-секретарка, да, прес-аташе Федерації боксу. От ми сьогодні запитуємо про якість освіти.
Дивись, це не до якості освіти. Прес-аташе – це людина, яка відповідає за зовнішню комунікацію. Чому важливо брати на роботу комунікаторів, які розуміють і вміють свою роботу робити? Тому що можна отак от на дуже чомусь жорсткому, але це репутація компанії.
Вдарити в штангу.